Добрий день, шановні друзі. Знову радий вітати вас в Солонці, і це наша їдальня кімната, де у нас зараз відбувається таке особливе дійство. Тут починається створення пічки ракети. І я вам скажу, що я давним-давно мріяв про таку річ, і щоб вона тут була, тому що відчуваю, що вогонь, такий от життєдатний вогонь в пічці, яка буде з лежанками. До речі, ми публікували вже там в соцмережах, публікували такий от дизайн цієї пічки, як вона буде виглядати, і ось вона вже починає матеріалізуватися. І тут, як ви бачите, що тут вже готовий перший ряд цієї пічки. От, Михайло її зараз продовжує накладати сюди саман. А це буде, як я вже сказав, їдальня, де можна буде на цих теплих лежанках полежати, посидіти. Тут будуть столики, тут будуть крісла, і ось для чого це все створюється. А ось це є перший ряд цієї пічки, який вже викладений, і на цьому ряду можна буде вже далі тоді продовжувати мурувати цю пічку. А зараз я хочу попросити Михайла про те, щоб він вам більше розказав про цю конструкцію, про те, що тут відбувається, про особливості і все таке. Будь ласка, Михайло.
Ну, пічка-ракета – це такий апарат, в якому вогонь вільно циркулює по внутрішньому простору пічки. І таким чином по теорії нашого земляка Грум-Джемайла, великого академіка, який розробляв доменні пічі, у нас продукти згорання майже повністю, ну, частково піддаються піролізу. Тобто все паливо, яке може бути ну, отруєне, ну, наприклад, хтось кине там пластикову пляшку, ну, вот. І канцерогени, діоксини, вони можуть частково розкластися до цілком безпечного вуглецю і вийти так назовні в атмосферу.
Тобто це екологічна пічка, яка спалює все дотла, не залишаючи якихось таких напівнерозпалених чи напівнеспалених шкідливих потенційно сполук. І вона ще дуже ефективна, я так розумію, правильно?
Так, вона дуже ефективна, тому що вона створює великий тиск диму. І завдяки цьому можна дим гнати по горизонтальним поверхням. І, наприклад, тут у нас буде ліжак по периметру майже всієї кімнати. Тобто по цим трубам металевим у нас буде йти гарячий дим циркулювати і виходити в димоход.
Покажи це. А про лежанки ще розкажи, про теплі.
Ага, це дуже цікава річ. Лежанки, лежаки, вони були зроблені не просто з глиняного розчину, як тут, а вони були зроблені з саману. Тобто саман це буде додаватись такий інгредієнт, як солома. Вот. І ми запрошуємо людей, яким цікаво, ми можемо поліпити лежанку разом з саману.
Дуже дякую. Дуже дякую. Я ще раз вам покажу зараз цю основу цієї пічки. І я хочу сказати, що я мріяв особисто, ну, в цьому центрі я вже багато років і багато років намагаюся його створити. І насправді зараз от відбувається дуже важлива подія. Я поясню чому. Тому що влітку дуже багато людей люблять тут бувати, приїжджати, коли тут тепло, коли тут співають пташки. Але як тільки настає холодна пора, десь з другої половини вересня, тоді люди чомусь зникали. І я не розумів дуже довго чому. І от потім до мене дійшло, що для цього <laughs> потрібна просто тепла, тепла кімната чи теплі кімнати, і камін, який є в великій кімнаті, цього не повністю заміняє. Тому в мене такий великий розрахунок, що цього року ми вже починаємо злітку цю пічку робити. Вона ще зараз не потрібна, але до того часу, поки вона буде готова, тут вже буде холодніше, і тому я запевняю вас, що всі будуть чудово проводити час в цій кімнаті. Ну, принаймні подивимося, як цей досвід нас, ну, чи підтвердиться цей досвід, а побачимо, як воно буде відбуватися. А зараз я лише повторю те, що сказав Михайло. Ми запрошуємо волонтерів. Зараз активно ми не приймаємо так людей, відвідувачів в нашому центрі, хіба на особливі події. Але якщо ви хочете допомогти, хочете повчитися, як мурувати пічки, як робити саман, і взагалі багато цікавого навчитися в Михайла, в інших майстрів, які тут є, які йому допомагають створювати ці всі об'єкти, то доєднуйтеся до нас, і ми вам бажаємо всього найкращого, чекаємо вас в гості. До побачення. А ще Михайло щось хоче вам показати.
Це чекає вас, на вас.
Так, на вас чекає цей саман. Якщо ви хочете попробувати, до речі, от я для себе давно вже таку річ помітив, що після роботи з глиною руки стають дуже ніжними, тому пам'ятайте про це. І навіть можете використовувати це просто. Це дуже заспокоююча така процедура, і все, чекаємо вас з вашою допомогою при створенні цього об'єкту також. До побачення, всього найкращого.